Водить осінь хороводи під мелодію дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли ідуть дощі. Вітаю вас, мої дорогенькі! А подивіться, хто це до нас залетів.
Я осіння хмаринка. Осінню в мене дуже багато справ. Треба землю у лісі та у полі напоїти, дерева вмити, будинки, та ще й з дітьми пограти. Чи не допоможете ви мені, малята? Я не впораюсь.
Малята, тож допоможемо хмаринці? Ми намалюємо кожен по дощовій хмаринці. Але перед тим, як завжди, розімнемо наші ручки.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Для роботи приготуйте, будь ласка, аркуш паперу з намальованим контуром хмаринки, вологу серветку, синю фарбу. Починаємо працювати. Пальчик умочуємо у синю фарбу, робимо відбитки на папері, де контур нашої хмаринки ми робимо більш щільніше, розташовуємо. Дощик будемо робити, розташовуючи один від одного рівномірно, ритмічно, використовуючи всю площу аркушу. Дивимося і повторюємо за мною.
Ось така хмаринка вийшла в мене. На ваші хмаринки я подивлюсь, коли ви надішлете свої фотографії. А нам хмаринка дуже вдячна. Ми кажемо їй до побачення. Всі, хто допомагав нам, великі розумнички. А зараз послухаємо пісню дощика. До наступної зустрічі, малята!